Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами потрапимо в мандрівку разом з козаком. А де ж вони жили? На природі, серед лісів, степів, біля річки. Давайте і ми подивимося на природу довкола. Козаки жили біля річки Дніпра, саджали калину біля хат, шанували дуб і вербу. Давайте з вами пограємо в гру, з якого дерева листочок. Вам потрібно уважно розглянути дерево, назвати його і обрати потрібний листочок. Будьте уважні. Перше наше дерево – ялина. Яка картина з листочком підходить до ялини? Молодці, дітки, у ялини голочки. Наступне дерево липа. Підберіть до нього листочок. Молодці, дітки! А тепер самостійно розгляньте дерево і підберіть до нього листочки. Молодці, козацькі помічники, усі листочки знайшли свої дерева. Давайте з вами пограємо в гру «Хто під дубом сховався?». Хто сховався під дубом? Це хитра, рижа і спритна лісова тваринка. Хто це? Молодці, дітки, це лисичка. Погляньте, хто сховався під дубом? У нього довгі вушка, короткий хвостик помпончик і сильні задні лапки, якими він швидко стрибає. Подумайте, хто це? Молодці, дітки, це зайчик. Подивіться, хто сховався під дубом. Це маленька спритна тваринка, що живе в лісі. У неї руденька шубка, довгий пухнастий хвостик і гостренькі вушка з китичками. Дітки, хто це?
Так, дітки, це білочка. А хто ж тут заховався? Давайте поглянемо. Це дикий звір, що живе в лісі. У нього сіра шерсть, гострі зуби і дуже уважні очі. Він сильний і спритний. Дітки, хто це? Молодці, це вовк. А хто тут сховався під дубом? Це велика і сильна тварина. У нього великі лапки з гострими кігтиками і великий носик. Він добре лазить по деревам і плаває у воді. Любить ягоди, мед, гриби та рибу. Дітки, хто це? Молодці, це ведмідь. Хто сховався під дубом? Маленький лісовий звір з колючками на спині. У нього маленький носик і короткі лапки. Дітки, хто це? Так, це їжачок. Молодці, діти, ви справжні лісові дослідники. Усі звірятка відгадали. Давайте з вами пограємо в гру «Козацькі кольори». Вам потрібно розглянути картинку і назвати її колір. Це горобина. Якого вона кольору? Молодці, дітки, помаранчева. А це жолуді. Якого вони кольору? Так, дітки, коричневий. А це барвінок. Якого він кольору? Так, дітки, фіолетовий. А тепер самостійно розгляньте картинки і визначте, якого вони кольору.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Діти, ви сьогодні були справжніми козаками природи. Дякую за вашу увагу і участь в іграх.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!